Український народе! Ще в грудні минулого року мною був зареєстрований законопроект 1170. Про що йдеться? Про соціальний захист колишніх політв'язнів, колишніх репресованих, колишніх спецпереселенців. Не дивлячись на позитивний висновок Головного експертного управління, не дивлячись на це, що даний законопроект був схвалений на профільному комітеті, досі він не внесений в зал засідань. Чому? А цього пояснити не можна. Але ж яка ситуація складається в дійсності? Уявіть собі, люди, які ми тут сьогодні говоримо багато, ми тут демонструємо біля Верховної Ради, а ви знаєте, що ці люди завоювали право отут демонструвати, отут виступати, отут свобідно говорити і багато-багато дечого. Але ці люди сьогодні найбільш упосліджені, найменш забезпечені соціально і матеріально. Дивіться, ще Верховна Рада УРСР за радянських часів прийняла закон про реабілітацію. Згідно з тим законом, в'язні нібито мали право на відшкодування. Але мали право на відшкодування не за весь період перебування там в ув'язненні, а лише за 6 років. І я вам приведу конкретну людину, Дар'я Гусяк, яка відсиділа 25 років у в'язниці, дістала компенсацію лише за 6 років, тобто 19 років не компенсовано, що є порушенням Конституції, 56 статті діючої Конституції. Але яке відшкодування? Уявляєте, за кожен день перебування там, в ув'язненні, 25 копійок незаконного перебування. Можете собі уявити. Точилася тяжка боротьба за це, за підвищення їм до пенсії. Я вам скажу, що в 2008 році було прийнято закон, згідно з яким були доплати до пенсії. Скільки ж почали доплачувати? 54 гривні тим, які сиділи в ув'язненні, і спецпереселенцям 43 гривні. Але й того не хотіли виплачувати. Приходилося йти до судів, вибивати. І далі така ж сама ситуація. Тому цей закон вже сьогодні передбачає виправлення цієї ситуації, скасовує цю несправедливу норму 6 років. Маємо нормальні доплати мати такі. Всі учасники
Будь ласка, дайте можливість хвилину завершити.
Всі ті, які відбували в радянських в'язницях і таборах, повинні отримати так, як учасники бойових дій. Всі ті, які були на спецзасланні, повинні сьогодні отримати так, як учасники війни. Це буде хоч частково буде належною справедливістю. Бо інакше, що ми скажемо сьогодні тим людям, які на фронті воюють? Що і вони колись будуть такі упосліджені у цьому суспільстві, як і ті, що вибороли незалежність і свободу там, в підпіллі, в таборах, у в'язницях. І зможемо ми їм сьогодні глянути в вічі і сказати це чекає вас. Бо якщо ми не приймемо цього закону, не винесемо сюди в зал, рік вже чекає цей закон.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Тоді майте на увазі, і вони зрозуміють, що і вони будуть так само такими ж упослідженими в цьому суспільстві, яке завдячує їм то, що Україна сьогодні держава, що вона цілісна держава. Дякую.
Дякую вам.